Я, крім того, що я хотів сказати, що я дуже радий, що я тут між нормальними людьми, які щось роблять, тому що я не те, що я тільки представник Вишеградського фонду, а я ну, майже десять років попрацював в неурядовому секторі в Чехії, здебільшого в організації, яка, може, вам відома, яка називається People in Need, яка також проєкти певні має і в Україні, і в різних інших країнах колишнього Радянського Союзу. Но потім так склалось, що мені забрали з неурядового сектору в адміністрацію президента, а потім в Міністерство закордонних справ, де я вже п'ятий рік. Тобто мені, на жаль, прийдеться зустрічатись не з такою хорошою громадою, як, як з вами, і з людьми, які щось роблять, а, на жаль, здебільшого з іншими людьми. Тобто, і не тільки, не тільки тому я, я дуже дякую за запрошення. І хочу, може коротко, може трохи провокативно сказати про дві речі, які між собою пов'язані, а потім коротко ще й скажу про, про Вишеградський фонд. Перша з цих речей, і з цим я зустрічаюсь вже четвертий рік, коли я тут працюю в посольстві в Україні. І мені здається, що це найбільша проблема України і громадського сектору також. Не кажу, що це дотичить безпосередньо вас, але, на жаль, багато організацій неурядових, з якими я зустрічався, не кажучи вже про журналістів і не кажучи вже про ваших інших діячів, це, і ця проблема, мені здається, що можна описати як певне почуття, може не громадянськості, почуття того, що чи Україна, чи українці, чи неурядові організації не є, не є суб'єктом дії, є об'єкт. Це я хотів декілька слів сказати про досвід чеської чи чехословацької Хартії сімдесят сім. Юрко на початку казав, як важливо є, що ви є разом, як важливо є, щоб ви більш співпрацювали між собою. І це, мені здається, що це є друга дуже важлива річ.
Тому що і я, як історик, знаю, що за освітою вже знаю, що якби порівняння з історії не дуже правильні, але тут це, мені здається, працює. Я, я хочу коротко про це розповісти. Хартія сімдесят сім, по-перше, була групою людей, які між собою не мали спочатку нічого спільного. Вони політично були противниками. Там були колишні комуністи, колишня комуністична номенклатура, католицькі дисиденти, яких часто не безпосередньо, но посередньо ця комуністична номенклатура садила в'язниці. І там були неформали, те, що називалось в радянському ньюспіку неформали, андеграунд, письменники і так далі. І чому вони, як, як, як вони об'єднались, як вони досягнули того, що хоча в вісімдесят дев'ятому році їх було, чи підписало цей маніфест, який не був політичний у сенсі, що він був би ідеологічний, але він був дуже політичний у сенсі, що він говорив, що є якісь підставові права і свободи, і цінності, які яких мається всі дотримувати, як, яких, коли ми будемо дотримуватись, будемо громадянами, а не населенням чи народом у розумінні радянському. То цих людей було в Чехословаччині, яка тоді мала п'ятнадцять мільйонів людей, цих було тисяча вісімсот. Но вони змогли у вісімдесят дев'ятому році разом зі студентами, разом з іншими людьми, які не підписали, но вони, цих тисяча вісімсот людей, які не мали нічого спільного ідеологічно, вони змогли перетворити Чехословаччину. Вони змогли пере-, взяти цю систему і зламати цю радянську систему. Вони змогли розрушити ка ге бе, вони змогли провести підставові реформи, ухвалити підставові закони, і завдяки ним нам не є, нам зараз є набагато краще. Не кажу, що є супер і що нема, нема жодних хиб, але завдяки ним є, є, є набагато краще.
І з чого вони починали, і що вони робили? Вони, в принципі, робили те, що робить багато з ваших організацій. І тут я мушу сказати, що я не згідний з тим, що тут написано від ідеї до успіху місцеві ініціативи змінювати життя українських громад, тому що там, мені здається, що має бути правильніше написано, що місцеві ініціативи можуть змінити Україну. Тому що Хартія починала і потім робила дуже конкретні речі. Вони почали, власне, з цього, що вони об'єднались до цього, щоб захищати сімеро хлопців, які грали музику, яка нікому з цих, які це ініціювали, не подобалась. Ця музика можна знайти в інтернеті, вона дуже дивна, я впевнений, що багато з вас би їх також кудись, як це кажуть, послало. Вони були брудні, матюкались і так далі. Но ці люди об'єднались до цього, щоб їх захищати, щоб комуністичний режим їх не посадив на декілька років у в'язницю тільки тому, що вони грали собі музику. І з цього, і про цих хлопців ніхто не знав майже, крім декілька інших молодих людей. Ніхто їм не цікавився, на цим не можна було нічого зискати, но вони вирішили, що це варто. І таким, таким чином вони з сімдесят сьомого року потім починали різні ініціативи екологічні, соціальні і так далі, і так далі. І що вони спроможні були зробити, і що пов'язано з тим, що я казав на початку про об'єктивність і про чекання, вони змогли, заставили, власне, тодішню владу, тодішній комуністичний режим реагувати на те, що вони робили. Влада тоді не змогла собі вже дозволити їх ігнорувати. Вони тим, що вони об'єднались, вони домоглись того, що влада почала з ними, хоча не пряму, але почала дискусію. Вони почали говорити, ну, ну, з екології, наприклад, так, було забрудження шалене, і влада до цього, коли вони почали на це звертати увагу, казала, ні, цього нема. Те, що люди хворіють, те, що тут брудно, чорно і так далі, цього нема. І всі, які кажуть, що воно є, вони кажуть неправду. Так? Вони почали працювати так, люди пов'язані з Хартією, що влада вже не могла далі дозволити собі казати, що цього нема, і вимушена була реагувати. Тобто це Маленький приклад з Чехословаччини, хоча старий, но мені здається, що важливий, не, не, не знаю, чи надихаючий, но е, е, мені здається, що як, якийсь, якийсь приклад можна, можна з цього е, собі взяти чи хоча б подумати.